В ефірі Українське Радіо Чернігів. З початку року на Чернігівщині активізували роботу щодо меморіалізації місць пам'яті, пов'язаних з війною Росії проти України. Зокрема, масштабний проєкт «Місця пам'яті» реалізує Міністерство розвитку громад та територій. Він передбачає створення єдиного всеукраїнського маршруту пам'яті, який об'єднає ключові локації героїзму та подій війни. У нас в області вже визначили об'єкти, які увійдуть до цього маршруту, а створена робоча група працює над концепцією та змістовним наповненням таких локацій. Як триває ця робота та що вона передбачає конкретно? Про це будемо говорити далі з гостями студії, заступником директора Департаменту культури і туризму, національностей та релігій обласної державної адміністрації Павлом Веселовим та представником Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергієм Бутком. Пане Павле, перше запитання до вас. Ви входите до складу робочої групи по створенню в Україні єдиного маршруту пам'яті. От розкажіть, які об'єкти увійшли до цього маршруту на Чернігівщині?
До цього маршруту на першому етапі ввійшли такі об'єкти, як 5 локацій, серед яких це Лукашівка, Ягідне, Новоселівка, в місті Чернігові вулиця Чорновола та наш обласний історичний музей Тарновського. Я хочу зазначити, що це лише 5 локацій, але це ще не остаточно, тобто на другому, на третьому етапі, звичайно, цей перелік локацій буде розширюватися і збільшуватися.
А за яким принципом от визначали, що саме ці локації повинні увійти до єдиного маршруту пам'яті?
Ну, як ви зазначили на початку ефіру, те, що ця ініціатива з'явилася на початку цього року в Києві, в Міністерстві розвитку громад. Вони утворили робочу групу за участі представників обласних військових адміністрацій з кожного регіону України. Під час перших засідань робочої групи було вирішено, прийнято рішення, що ми рухаємося поетапно, тобто на початку ми в кожній області визначаємо саме по 5 таких локацій, і з часом ми будемо розширюватись, тобто їх кількість збільшувати. Чому? Тому що, на жаль, в інших регіонах, як і в нашій, таких місць, на жаль, знову ж таки, дуже багато.
Угу.
Місця, про які локації, про які місця взагалі йде мова? Це місця, де точилися військові дії. Це місця, де були Злочини створені російською армією, рашистською армією, тобто місця злочинів, от, місця авіаударів, населені пункти, які були окуповані, такі як Ягідне. І повторюсь, знову ж таки, на жаль, таких місць дуже багато, особливо в прифронтових регіонах Донецька, Луганська,
Ну, от судячи із наших локацій, воно якраз Лукашівка – це зруйновані архітектурні пам'ятки, церква, Ягідне – це катівня, Чернігів – це авіаудар якраз по місту, по житлу, по мирним жителям, да, вони різні.
по мирним жителям.
А от ви кажете, перелік може бути розширений, хто буде визначати, які локації можуть ще війти?
Перед тим, як визначатися, ми робимо це спільно з громадами, спільно з районними військовими адміністраціями, істориками і фахівцями. Саме таким чином було і визначено першу, скажімо так, п'ятірку цих локацій. Тобто вибір був спільний.
Тобто, коли є пропозиція, тоді ви їх розглядаєте і приймаєте рішення таке спільне.
Звичайно, звичайно.
І, до речі, от меморіалізація, саме поняття меморіалізації, воно досить загальне. От, а коли от в цьому єдиному маршруті пам'яті буде вшановуватися пам'ять на конкретних локаціях, от про що йдеться? Це будуть якісь пам'ятні знаки там встановлені, стенди, якісь простори з експонатами, чи, можливо, це більш ширша робота, якась дослідницька, якісь матеріали уже досліджень фахівців-істориків, можливо, будуть створені якісь спеціальні навчальні програми для закладів освіти. Що?
Ну, я би, знаєте, порівняв би цю роботу, яка зараз триває, зі створенням туристичних маршрутів. Тобто це маршрути, які будуть розраховані як на туристів, наших, іноземців, на школярів, на студентство. Тобто на ту категорію людей, яка подорожує, яка буде відвідувати нашу область, у тому числі. З метою донесення правдивої інформації щодо подій, які відбуваються, збереження пам'яті про трагічні події. І ще ми забули сказати, що критеріями відбору цих місць також слугувало те, що загальна транспортна доступність, тобто умови, наявність інтернету, взагалі наявність банальної інфраструктури. І саме над цим ми спільно з органами місцевого самоврядування плануємо і працювати. Тобто на сьогоднішній день, як ви вже зазначили, визначено 5 локацій. Буквально на цьому тижні спільно з громадами ми виготовили та встановили стенди, уніфіковані стенди, які мають один загальний вигляд, тобто концептуальний вигляд, який затверджений на всеукраїнській робочій групі. Він двомовний, там коротка інформація про локацію, QR-код з виходом на інтернет-портал, де розміщена більш детальна інформація про локацію, конкретну локацію, де і взагалі про всі маршрути пам'яті. Зараз, наскільки мені відомо, триває в Києві робота над створенням загальнонаціонального порталу місця пам'яті. В подальшому наше завдання забезпечити інфраструктурне облаштування цих локацій. Тобто ми над всім цим працюємо. І більш того, паралельно йде інформаційне наповнення як фото, відео, контентом, матеріалами для того, щоб ми готували, так би мовити, паспорти цих маршрутів, для того, щоб в майбутньому гіди-екскурсоводи, фахівці туристичного супроводу могли проводити, мали змогу проводити без екскурсії.
Цими об'єктами. Пана Сергія будемо підключати до нашої розмови. Український інститут національної пам'яті, він розробив критерії меморіалізації війни. Що це за принципи? Чи обов'язково їх дотримуватися? І чи мають вони, можливо, тільки якийсь рекомендаційний характер, пане Сергію?
Перше. Український інститут національної пам'яті ще в січні, на початку лютого 2024 року розробив рекомендації меморіалізації війни для громад. От. Таким чином, вже упорядковувалась попередня робота, яка робилася з 2014 року і з 2022 року, це другий більш такий етап. От. І, значить, уже, скажімо так, щоб воно було більш системно, було на правильних рейках. От. І, звичайно, що були розроблені ті самі критерії, якими послугується Всеукраїнська робоча група. І історичне, значить, які критерії? Це історична значучість подій. Події – це які були ключові події? Це, як вже пан Павло говорив, і бойові дії, і поховання, і місця авіаударів, от, руїни, значить, пам'ятки зруйновані, от, або, наприклад, там місце концтабору, питочна, от, рашистська і так далі. Друге, другий критерій – це місця пам'яті вшанування загиблих, місця пам'яті. Це теж один з критеріїв.
Потім документальне свідчення. Документальне свідчення, вони з одного боку говорять про те, що для того, щоб ми могли представити всеукраїнський маршрут пам'яті, повинна бути абсолютна достовірність і несуперечливість, щоб не було дискусій, а що було там, а не було, а там була та бригада чи не та бригада, той очолював, той очолював, там був той загинув чи не той, а інший загинув. Тобто потрібна достовірність. Це одна сторона документальних свідчень. Друга сторона, для того, щоб коли вже буде розгорнутий проект, щоб можна було через QR-код входити в бази даних і дивитися, що людина згадує, які фотокартки, тому що фотокартки, наприклад, перших прямо з місця подій, от прямо ті руїни, ми ж не можемо все залишати в руїнах. Тобто ми залишаємо фотокартки і так далі, і так далі. От, третє, вже пан Павло говорив, це інфраструктура, тобто до місця пам'яті, матеріального я маю на увазі на місці, це доступність, значить, інформаційно воно має бути забезпечено. От. Ну і щоб, якщо це місце пам'яті, там має бути місце для рефлексії. Що мається на увазі? Це вшанування пам'яті, це покладання квітів, значить, щоб можна було вшанувати, побратимам приїхати, родичам загиблих, наприклад, і так далі, і так далі. Далі, залучення громад. Без громад цього не буває, і починається все з громад. Освітній складник. Він надзвичайно важливий, тому що це не просто матеріальне місце пам'яті, це не просто маршрут пам'яті, а це також складник, що треба створювати програми. Це було елементом системи національно-патріотичного виховання. Ну і, звичайно, що останній, зараз я скажу, народ скаже, це скучно, це не скучно, це від цього залежить все те, що я сказав. Стійкість проєкту.
Стійкість?
Стійкість проєкту. По-перше, це проєкт це не для галочки і не для рапорту. Він не на один день і не на один рік. Він на далеке майбутнє. Чому от пан Павло говорить етапи? Він зараз може говорити на 2-3 етапи максимум. А після того, як робота розгортається в громадах, а це ж ресурсне забезпечення, от, то тоді воно буде йти далі, далі, далі. Стійкість – це фінансування. А це ключовий момент. Це державне фінансування, наскільки воно можливо. Це гранти, чиї гранти, це міжнародна допомога, тим більше, що є кому допомагати.
Ну і кошти громад, мабуть, також.
І кошти громад, благодійників, тих, хто дасть згоду вкласти в це свою копійчину, це дуже важливо. Але стійкість проєкту теж з цього складається.
Пане Павло, от ви говорили, що працюєте з громадами. Як активно вони йдуть на цю співпрацю і наскільки вони зацікавлені в тому, щоб отакі локації пам'яті знаходилися на територіях громад?
Дякую, пане Анатолію, за запитання. Якраз я хотів і прокоментувати пана Сергія з цього аспекту. Хочу підтвердити, що для нас ключовим і дуже важливим є момент саме зацікавленості в реалізації цього проєкту з боку громад. Зараз ми намагаємося з ними налагодити співпрацю, зокрема, це Іванівська громада, Киселівська громада. Ми розраховуємо і хочу зазначити, що в принципі вони допомагають нам в реалізації вже в облаштуванні цих локацій. Ми будемо знову ж таки розширювати географію нашої роботи і на інші громади. Вже пройшло 7 державних засідань загальнонаціональних робочих груп, на яких були представлені по 5 локацій в кожній області. Я мав змогу ознайомитися з цими презентаціями. Ну, хочу зазначити, що в принципі локації дійсно вони відрізняються в залежності від регіону, де вони знаходяться. Тому що зрозуміло і очевидно, що порівнювати місця при фронтових регіонах, там Херсонська, Миколаївська, Донецька, Харківська область, з локаціями на Західній Україні, де, на щастя, для західних регіонів не так багато руйнувань і бойові дії там не точилися. Тому можу сказати, що в інших регіонах, які не підпадали під зону бойових дій, зазвичай до таких локацій відносяться кладовища, місця захоронення наших героїв, або це музеї, в яких є експозиції, присвячені подіям російсько-української війни, або меморіали, які вже встановлені в пам'ять про загиблих. А от що стосується регіонів, таких як наш, Суми, Харків, Харківська область, то тут ми переважним чином присутні локації саме, де безпосередньо або точилися бойові дії, або місця руйнувань, пошкоджень. Тобто от така відмінність.
Зрозуміло. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а чи часто от звертаються з боку наших громад люди до Українського інституту національної пам'яті за допомогою, щоб увічнити події, пов'язані з російсько-українською війною? Бо, ну, єдиний маршрут пам'яті – це зрозуміло, А як бути, коли от громади хочуть самі у себе зберегти пам'ять про ті чи інші події, про своїх героїв? І взагалі, от хто визначає, які події і які об'єкти підпадають під критерії меморіалізації?
Давайте ще раз уточнимо. Справа полягає в тому, що перший і головний, найважливіший етап меморіалізації, він проводиться в громадах. От. Координацію проводить з одного боку Український інститут національної пам'яті, з іншого боку органи державної влади, в тому числі і Департамент культури. От. Це перший найважливіший. А вже всеукраїнський маршрут пам'яті, він, власне кажучи, і зміг виникнути в зв'язку з тим, що вже зроблена робота. Тому що, да, тобто основа це в громадах за допомогою якраз Українського інституту національної пам'яті і органів державної влади, в тому числі Департаменту культури.
Що є основа?
Це перше. Друге, якщо брати меморіалізацію в громадах, зацікавленість насправді є. Є і консультуються, причому є такі цікаві випадки. От громада сама зафіксувала, що, наприклад, так званий пам'ятник на честь там часів Другої світової війни, він ніякий не пам'ятник Другої світової війни, а танк взагалі було спроєктовано тільки в 1950-х роках. І от до мене громада, орган місцевого самоврядування, звертається і каже, а можна, от нас захищала така-та бригада, от ми хочемо на її честь. І от ми починаємо проробляти, як це, що зробити. От, і вони якраз з того, що було, тобто ресурс не треба витрачати, тут треба вже інше питання. От, і ми якраз проробляли, як це зробити на історичний блок, правовий блок, погодження з бригадою і так далі, і так далі. От. Тобто, в тому числі і оці стели пам'яті в громадах, ми теж це проговорюємо. От. А зараз, коли єдиний маршрут пам'яті, всеукраїнський маршрут пам'яті, він тільки, скажімо, стимулює цю роботу, тому що, ще раз хочу сказати, вона починається знизу.
І на завершення нашої розмови, от незабаром, 8 травня, в Україні відзначатимуть День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років. Які б ви історичні паралелі тієї війни провели із нашим сьогоднішнім днем? Чому вони важливі для нас з точки зору сьогодення?
Ну, по-перше, я хотів би, мабуть, сказати, чим відрізняється меморіалізація Другої світової війни від тої війни, яка навіть ще не закінчилась зараз. В Радянському Союзі було гасло «Ніхто не забыт, ничто не забыто». Я кажу мовою оригіналу, бо вже не самі так давали, а не в перекладі українською. Але це був тоталітарний режим, і вони меморіалізували тільки те, що їх комуністична ідеологія, їх державна політика вважала за потрібним. От. Думка народу ігнорувалася. Ну, візьміть питання меморіалізації, реальної меморіалізації Корюківської трагедії відбулося тільки в незалежній Україні. От. За допомогою держави, але чим воно і відрізняється, що у нас меморіалізація іде і зверху, і знизу. Але навіть більш вагомий голос мають саме громадяни, народ. Народ. А тоді ніхто там той народ слухав. Що комуністична партія сказала, на що ткнула, то й робилося. А пам'ятники під штамповку, давайте, а давайте то зробимо. Так, тому що це відповідає ідеології. От. А зараз нам приходиться одночасно виправляти пам'ять про Другу світову війну, про тих людей, які брали участь у вигнанні нацистських окупантів, які безневинно загинули, про яких комуністи не дуже полюбляли говорити, і одночасно реалізувати. І це реалізує народ разом з владою.
Пане Павле?
Тож я лише можу погодитися з тим, що сказав пан Сергій. От. Я думаю, що для тих, хто зараз є живими свідками того, що відбувається в нашій країні, для всіх адекватних людей, всім все зрозуміло. От. І тому я закликаю всіх, хто нас зараз чує, <clears throat> підтримувати наші Збройні Сили України, пам'ятати тих, хто поклав своє життя заради захисту нашої батьківщини, і бути сумлінним по відношенню до людей, до держави, до війська і робити все для нашої перемоги.
Ну, як на мене, і створення єдиного всеукраїнського маршруту пам'яті, і меморіалізація, що відбувається на рівні громад, вони мають одну мету. Я тут погоджуюся з вами: вшанування загиблих, вшанування героїв, а також донесення правди про боротьбу українського народу з російським агресором. І на будь-якому такому пам'ятному об'єкті, де б він не був, ми повинні просто схилити голову у скорботі і бути свідомими того, що за суверенітет та незалежність України наш народ заплатив життями своїх кращих синів та дочок.
Про меморіалізацію місць пам'яті на Чернігівщині ми говорили сьогодні з гостями студії, заступником директора Департаменту культури і туризму, національностей та релігій обласної державної адміністрації Павлом Веселовим та представником Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергієм Бутком. Дякую вам за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.